Півострів, який Росія незаконно анексувала ще у 2014 році, продовжує залишатися джерелом постійної напруги та провалів для її військових. Аварійні відключення електроенергії у тимчасово окупованому Криму, хаос у системі протиповітряної оборони, а також випадкові скиди авіабомб уже на власну територію – усе це створює картину далеко від так званої стабільності, якою так пишається кремлівська пропаганда. Населення живе в страху, а влада виправдовується і бреше. Про все найцікавіше розповімо далі. Ви на каналі Сейчас, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь і починаємо. У тимчасово окупованому Криму частина Керчі залишилася без електропостачання. Світло вимкнули в аварійному режимі і причини таких відключень не називають. Крім Керчі, без струму залишилися також Сімферополь та низка населених пунктів Сімферопольського району. Про це повідомляє так зване Крименерго. Водночас, за даними проекту Радіо Свобода «Крим Реалії», однією з можливих причин відключень є пошкодження електрооб'єктів на півдні Російської Федерації. На тлі постійних атак по військовій інфраструктурі Криму виникає запитання, чому Росія не здатна захистити півострів, який вона сама вважає важливим для себе? Російська система протиповітряної оборони на півострові зазнає катастрофічних втрат. Спікер Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук заявив, протиповітряна оборона не безкінечна, а Крим не неприступний. За його словами, з початку 25-го року на жодному іншому напрямку фронту не знищено стільки систем ППО, як в окупованому Криму. Для росіян Крим – це не лише логістичний, але й символічний об'єкт, тому вони знімають системи протиповітряної оборони з інших напрямків, навіть із території Росії, щоби прикрити півострів. Проте навіть така концентрація не рятує. Удари українських військових та Головного управління розвідки регулярно знищують російську техніку від штабів до зенітних установок. Поки російські чиновники та пропагандисти продовжують розповідати про нібито українські обстріли, російські літаки самі скидають авіабомби на територію Російської Федерації. Як повідомляє російський телеграм-канал «Астра», 4 травня над Білгородською областю з російського літака нештатно зійшла півтонна авіабомба. Вона впала за 2 кілометри від села Івиця, хоча до українського кордону залишалося понад 60 кілометрів. Це не поодинокий випадок. 8 квітня бомба впала прямо перед автомобілем місцевого мешканця, який отримав множинні осколкові поранення. Наступного дня, 9 квітня, росіяни вже бомбардували село Цибулівка, пошкодивши 8 будинків. І попри це, російські слідчі органи звинувачують у всьому Збройні сили України. За підрахунками Астра, лише з початку 25-го року щонайменше 70 авіабомб і 3 ракети впали на території Росії та окупованого Криму саме з російських літаків. У 24-му році таких бомб було щонайменше 165.
Причина – невдала модернізація. Російські військові оснастили старі радянські авіабомби ФАБ комплектами управління та планування, що додають їм крила і супутникове наведення. Але через технічні збої ці бомби не долітають до цілей і падають на власну територію. Російська влада і далі поширює повідомлення про начебто українські атаки, часто без підтверджень. Так, губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив, що села регіону буцімто піддалися 10 обстрілам та атакам дронів. Нібито застосовано, зокрема, 12 безпілотників. Водночас у Курській області тривожно. Місцевий оперативний штаб попереджав: ракетна небезпека. Якщо ви вдома, укривайтеся в кімнатах без вікон. Ці повідомлення мають за мету створити атмосферу постійного страху і відволікти від головного – системної кризи в самій Росії та на окупованих територіях. Ситуація в тимчасово окупованому Криму дедалі більше демонструє слабкість російської армії. Протиповітряна оборона не справляється, а Крим залишається вразливим, незважаючи на всі зусилля загарбників. У той час, як росіяни самі скидають авіабомби на свої міста, їхня влада продовжує брехати, перекладаючи відповідальність на Україну. Чи зможе Росія ще довго приховувати свої провали від власного населення і чи повірять у цю брехню самі росіяни? Друзі, відповідь на це запитання напишіть у коментарях, підписуйтесь на канал та поставте лайк цьому випуску.